З 1 квітня по 10 червня 2015 року у водосховищах та технічних водоймах заборонено риболовство. Заборона стосується і річок та їх кореневих вод з 1 квітня по 20 травня поточного року. Заборона поширюється і на придаткові водоймища, озера, стариці та затоки з 1 квітня по 30 червня 2015 року. Звичайно, дійсно зацікавлених рибалок не втримати вдома, тому є деякі послаблення. На спеціально визначених ділянках водосховищ та річок дозволяється рибалити з однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком та спінінгом на блешню у водоймах загального користування. Будь-які змагання з професійної риболовлі на період нересту забороняються. Також іде поширення заборон і на ловлю раків, яке поділяється на два періоди. Перший з 1 квітня по 30 червня і другий з 20 серпня по 30 вересня. При невиконанні наказу управління порушників чекають штрафи. Недбайливому рибальці за порушення закону можуть загрожувати значні фінансові втрати, адже розміри штрафів значно зросли іще у 2013 році. Якщо раніше максимальна сума штрафу за вилов занесеного до Червоної книги веслоноса становила 510 гривень, то сьогодні це 2550 гривень. Величина штрафу залежить насамперед від оцінки збитку, який коливається від 1 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Наприклад, за одного карася чи окуня доведеться заплатити 17 гривень, щука обійдеться в усі 340 гривень. І якщо за незначні порушення правил лову риби загрожує адміністративний штраф, то серйозні порушення закону із застосуванням заборонених принципів з нанесенням великої шкоди рибному господарству загрожує кримінальна відповідальність. Отже, аби не потрапити під штрафні санкції від рибгоспів, краще утриматися від риболовлі в несанкціонованих місцях.